Про кого піде мова? Так, така доволі рішительна людина. Ви на роботі зараз якось прийняли рішення відстаювати свої права, своє, не знаю, авторські права, можливо, що то ви зробили. Да? Ну, в будь-якому випадку відстаювати своє от прямо на роботі. Да? Це конкретно робочого питання зараз стосується. Хорошо, дивимося тоді, що про вас говорять за спиною. Да? До вас не долітає, що говорять за спиною. Що говорять за спиною? Ви знаєте, говорять, що ви питання часу, коли вам, скоріше всього, от за оцього відстаювання, що вам запропонують, да, запропонують якусь угоду. Не факт, що вам ця угода сподобається, да, якось ви можете цю угоду откинути і тим самим проіграти, я вам скажу. Ну, тобто говорять, бачать вас такою принциповою людиною, щось ви стоїте на своєму. А що ще за спиною про вас говорять? Що ще тут говорять? Дивіться, оцей ваш конфлікт на сьогоднішній момент, все, що ви відстоюєте, воно шкурка вичинки не стоїть. Ви потратите набагато більше ресурсу, а перемозі ради не будете. Ну, тобто ви зараз можете на емоціях сприймати ситуацію, да, тобто вона вас може очень даже тригерити, але що, ну, воно того не стоїть. Тут однозначно можна, скажімо так, незадіяні люди, які без емоцій на це все дивляться, да, ну, то вони бачать, що ви собі, я б сказала, десь ямку риєте, да, тобто воно, ну, от, воно того не стоїть. Отак от я скажу. Воно того не стоїть. А яка вам порада? Яка вам порада щодо цього відстаювання? Яка вам порада? То зараз по-хорошому нічого не треба робити. От якраз зараз не треба ніяких активних дій приймати, от якось, знаєте, як замріть. Замріть, ситуація вирішиться. Якщо ви не будете зараз виступати з якимись там промовами, так сказати, да, то ситуація вирішиться. Вирішиться в хорошу сторону для вас, вирішиться в хорошу сторону. Що ще за спиною про вас балакають? Що про вас балакають? Що про вас балакають? Ну, якось хочеться доказати свою, що от, свою значимость, да, то есть, от, наче не відчуваєте своєї значимості, да, і за цього це стоїте тако в цій позиції. Ну, дивіться, люди тут збоку бачать, скажімо так, більш критично, а вам зараз на сьогоднішній момент трошки емоції застилають очі. Да? На цю ситуацію робочу можна подивитися зовсім по-іншому. Звертайтесь на особисте і будемо дивитися, як ваші дії вплинуть на результат.